Зараз розглянемо декілька задач на застосування системи координат. Ну, наприклад, найпростіша задача 1283. Знайдіть координати точок, зображених на рисунку 130. Ну, перша точка А. Шукаємо її на рисунку 130. Ось вона. Значить, які її координати? Значить, вона розташовується проти раз, два, три, числа 3 на осі абсцис. Значить, її перша координата 3. І вона розташовується проти числа 2 на осі ординат, отже, її ордината 2. Отже, координати точки А 3, 2. Далі, точка Б. Дивимося, ось вона розташовується. Значить, мінус 1 по осі абсцис і раз, 2, 3, 4 по осі ординат. Тобто можемо писати мінус 1, 4 координати цієї точки. Точка С. Ось вона. Значить, по осі абсцис. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. Це мінус 6. Так. Сюди відразу ж напишу мінус 6. Ну і по осі ординат 2. Получається. Значить, абсциса мінус 6, ордината 2. Точка Д. Так, точка Д. Значить, її координати будуть мінус 5 по осі абсцис. Тобто її абсциса мінус 5 і по осі ординат мінус 2. Так. Так, наступна точка Е. Ось вона. Значить, 2 мінус 2 її координати. F. F ось вона. Значить, точка лежить проти нуля на осі абсцис, отже, перша її координата 0. І раз, 2, 3 вгору, тобто у нас плюс 3 друга координата. Так, точка К. Значить, у точки К по осі абсцис получається координата 4, а по осі ординат вона проти нуля, отже, ордината і 0. <clears throat> Ну і так далі. Значить, зрозуміло, що при знаходженні координат точки треба подивитися, проти якого числа точка розташовується на осі, по осі абсцис або відносно осі абсцис і відносно осі ординат також. Відповідно, записати координати в дужках. Перша абсциса пишеться, друга ордината. Ну, так розв'язується задача на визначення положення точки на площині координатів. Так, наступна задача на побудову 1287. Значить, тут від нас вимагається побудувати відрізки А, Б і С, Д і знайти координати точки перетину цих відрізків. Якщо Координати кінців цих відрізків відомі. Значить, дивіться, АБ, це кінці відрізка АБ. Ось його координати кінців відрізка АБ. І СД це координати відрізка кінців відрізка СД. Значить, за даними координатами, ось цими, я повинен побудувати точки. І так, значить, точка А має координати мінус 1, мінус 3. Шукаю мінус 1 по осі абсцис, ось вона, абсциса мінус 1, ордината мінус 3. Раз, два, три. Ось тут буде точка А. Так, напишу. Дальше, точка Б, 3, 1. Значить, по осі абсцис 3, раз, два, три, по осі ординат 1. Ось це буде точка Б. Будую відрізок АБ. Ось він. Так само будуємо відрізок СД. Його координати 0, 4. Значить, якщо у нас координата 0 перша, то точка лежить на осі ординат. Ордината 4. Раз, два, три, 4. Ось тут знаходиться точка С. Точка Д має координати 3, мінус 2, значить раз, два, три по осі абсцис і мінус 2, раз, два вниз. Ось її координати. Сполучаємо кінці і отримуємо відрізок CD. Наша задача знайти координату точки перетину. Точка перетину ось вона. Як бачите, вона лежить на осі абсцис. І координати ми зараз запишемо. По осі абсцис це 2, по осі ординат 0. Тобто 2, 0. Координати точки перетину. Так, ну так розв'язується задача на побудову і визначення координат. Взагалі, в прямокутній системі координат можна побудувати будь-яку фігуру, якщо відомі координати точок, з яких ця фігура складається. Можна трикутник побудувати, ось, наприклад, як накреслити трикутник на координатній площині за координатами його вершин. Ось вершини дані. Ну і знайти координати точок перетину сторони ЕФ з вісю абсцис і сторони ФК з вісю ординат. Таким чином, запам'ятовуємо координати 3, мінус 2, мінус 3, 1, 1, 5. 3, мінус 2, мінус 3, 1, 1, 5. Так, перша 3, мінус 2. Я візьму масштабну одиницю тут.
Дві клітки. Значить, оце буде одиниця у мене. Тут масштабна або одиничний відрізок. І так, перша точка 3 мінус 2. Раз, 2, 3 і мінус 2. Раз, 2. Ось тут. Так, наступна точка. Зараз я підгляну. Таким чином. І так, наступна точка має координати мінус 3, 1. Значить, шукаємо мінус 3, 1. Значить, по осі абсцис мінус 3. Раз, 2, 3. Це мінус 3 у мене буде. Зафіксую число. 1. Отже, наша точка ось тут. Значить, перша точка у нас називається точка Е, друга точка F. І остання третя вершина трикутника має координати 1, 5. Значить, 1 і 5. Раз, два, три, 4, 5. Ось тут вона. Ну і тепер сполучаємо. Значить, раз. Тут я напишу точку К. Так, 2 і 3. Ось три сторони трикутника. Тобто за координатами вершин ми побудували фігуру. Ну і тепер наша задача ще, яка перед нами поставлена була, знайти координати точок перетину сторін трикутника з осями координат. Скільки таких точок у нас? Ну, звертаємо свою увагу. Ось точка перетину, ось точка перетину, ось і ось з осями координат. Значить, ця точка перетину, я її напишу тут всередині, має координати 1, 2, 3, 4. Це по осі ординат, а по осі абсцис 0. Тобто перша координата 0, 4. Ця точка 1, 2, 2,5, 2,5 по осі абсцис її координата. І оскільки вона лежить на осі абсцис, ордината її 0. Ця точка, значить, мінус 0,5 це по осі ординат, а по осі абсцис це 0, бо точка лежить на осі ординат. Значить, 0 мінус 0,5. Так. І оця точка, значить, абсциса її мінус 1. Напишу тут. Ордината 0.
Ще раз нагадую, якщо точка лежить на осі абсцис, то її ордината рівна нулю. А якщо лежить на осі ординат, то її абсциса рівна нулю. Так, ну так. Так, далі задачі, які можна зустріти в цій ситуації, заведу сюди. Так. Значить, <clears throat> ну, побудова фігури ми розглянули, тільки що ми трикутник будували, так само чотирикутник можна побудувати, прямокутник будь-який. Можна криві лінії будувати, наприклад, коло, оскільки для побудови кола нам треба знати тільки дві речі: це центр і радіус, тому якщо ми знаємо, в якій точці знаходиться центр і знаємо радіус кола, то завжди можемо побудувати коло. При цьому центр кола не обов'язково може бути іменно в цій точці, де 0, тобто в початку відліку, він може бути де. Наприклад, ось коло вам. Зовсім в іншому місці. Центр тут, радіус тут. Так що не обов'язково це буде в цій точці. Також прямокутна система координат використовується для побудови таких фігур, які називаються графіками. Значить, розглянемо на прикладі. Ось, наприклад, у нас є ситуація, коли на метеорологічній станції впродовж доби через кожні 3 години виконували вимірювання температури повітря і записували дані у вигляді такої таблиці. В верхній строчці записували час, коли відбувалось вимірювання, а в нижній строчці записували значення температури, яке виміряли. Тобто о 0 годин температура була мінус 3, о 3 годині ночі мінус 4, о 6 ранку мінус 6, о 9 ранку мінус 3 і так далі, так далі. І поки не пройшла доба 24 години. Ці дані занесені у таблиці, і цю інформацію можна відобразити у вигляді малюнка в прямокутній системі координат. Оця пара чисел, яка в таблиці знаходиться в одному стовпчику, утворює координати точки, перша з яких це буде час, коли вимірювання здійснювалось, і друга координата це температура, яка була виміряна в цей момент часу. Тобто можна записати це все, ну, у вигляді ось отаких координат, да, получається. Ось я їх зараз обведу.
Всі оці дані, що в таблиці. Отже, 0 мінус 3, ось точка з координатами 0 мінус 3. 3 мінус 4, точка з координатами 3 мінус 4. І так до кінця. Звичайно, що всі ці точки можна тепер нанести в прямокутній системі координат, де на осі абсцис будемо відкладати час вимірювання, а на осі ординат будемо відкладати значення температури. Тобто, дивимося, ось в 0 годин, в 0 годин у нас температура мінус 3 градуси. Ось ця точка. Зараз я її покажу. І так, значить, 0 годин. Ось ця точка. Температура мінус 3. О 3 годині ночі у нас температура мінус 4. Ось вона, ця точка. О 6 годині ранку температура мінус 6, потім о 9 потепління відбувається, мінус 3, о 12 годині вже плюс 1 градус, о 15 годині 4, ось воно, і ось воно показано. <clears throat> Потім о 18 годині знову похолодання відбулося до нуля. О 21 подальше похолодання до мінус 2, і о 24 ми маємо температуру мінус 4. Оцей набір точок називають графіком. Тобто графічне відображення інформації називається графік. Якщо частоту замірів зробити більш, ну, не через 3 години, а частіше заміри робити через одну, через 2 години, то точок буде густіше тут і графік буде точніше відображати всі зміни температури. Так, ну зараз ми глянемо. <clears throat> Ось ситуація, коли заміри здійснювалися через годину. Зверніть увагу, 0 годин ночі, перша година ночі, друга, третя і таке інше. Уже точніше відображається графіком інформація про зміни температури. Якщо частоту вимірювань ще збільшити, то точок ще більше, ще точніше. А якщо зробити заміри взагалі, там через секунду, скажімо, то графік буде практично суцільна крива, а не окремі точки, як це було ось тут чи ось тут. Тобто точки зливаються, утворюється така суцільна лінія. Ну, то це і є графік температури. Тобто графічне відображення, це відображення на малюнку певної інформації, називається графіком.